Усім привіт! Ви знаходитесь на каналі інтернет-магазину beconnect, і сьогодні у нас для вас огляд Doogee V Max. Смартфон захищений з найбільшим акумулятором серед конкурентів. Давайте почнемо з комплектації. Відкриваємо цю величезну жовту коробку. В цій коробці знаходиться у нас заводська документація та плівка, а також кабель і блок для заряджання. Причому блок у нас на тридцять три вати, що досить непогано. Смартфон заряджається приблизно за чотири години. Цей смартфон може бути виконаний в трьох кольорах. Отакий от золотистими вставочками на чорному фоні, сріблястими або повністю чорний корпус, тобто чорні металеві вставки. Якщо подивимось позаду, то тут знаходиться у нас три камери, спалах, а ще інфрачервоні датчики підсвічування для роботи нічної зйомки. На корпусі також є місце для кріплення шнурка. Під заглушкою знизу знаходиться у нас роз'єм Type-C, також тут мікрофон. Зверху немає нічого. Ще в смартфоні використовується стереозвук, тому ось тут і ось тут у нас знаходиться динамік. На панельці справа знаходяться кнопки блокування і регулювання гучності. Тут же в нас вмонтований в кнопку блокування і сканер відбитків пальців. З цієї сторони кнопка, яка налаштовується під різні додатки, і слот для сім-карт. Він комбінований, або дві сім-карти, або одна сім-карта, і картка пам'яті може тут бути. Смартфон має вагу трохи більше, ніж пів кілограми, і це помітно. Товщина в нього також двадцять сім міліметрів, і це багато. Смартфон дійсно великий, в руці він ось так от вміщується. Не скажу, що це надто зручно, але ті люди, які купують такий смартфон, мають розуміти, що беруть його саме задля автономності. Розблокувавши смартфон, ми бачимо графічну оболонку від виробника, від Doogee. Також тут встановлено Android дванадцять, який працює досить швидко. А чому ж йому так не працювати? Тут же процесор Dimensity тисяча вісімдесят. Суперпотужний чіп восьмиядерний і, до речі, оперативної пам'яті тут дванадцять гігабайт. І є також двісті п'ятдесят шість гігабайт пам'яті постійної. Це просто величезні запаси для такого пристрою. Також дана модель дуже сильно порадує і камерою, тому що основна камера може знімати у роздільній здатності цілих сто вісім мегапікселів. Це досить багато. Якщо говорити про відео, то цей процесор у нас дозволяє писати навіть чотири ка. Як бачите, Full ейч ді, два ка немає і зразу йде чотири ка. Все це записується при тридцяти кадрах за секунду. Є також режим нічної зйомки, знаходиться він ось тут. В повній темряві ви можете робити фото та відео. Є також камера ширококутна, є режим більше, в якому ви побачите ще купу додаткових режимів знімання. Тобто, як бачите, Doogee досить добре прокачали свій смартфон в плані камери. Дисплей у нас отримав роздільну здатність Full ейч ді плюс і, звичайно ж, сто двадцять герц частота оновлення. Дисплей дуже плавний, дуже приємний. Якщо ви працюєте в будь-яких додатках чи граєте в ігри, ви точно це оціните. Заходимо в дисплей, пролистуємо вниз і бачимо, що в нас є варіанти вибору. Ставимо сто двадцять і насолоджуємося, тому що картинка стає відразу максимально плавною.
Ну і акумулятор, звичайно ж, двадцять дві тисячі міліампер годин, просто величезна банка. Вистачає смартфону комусь і на тиждень, якщо чесно говорити. Ну а в цілому це чотири-п'ять днів активного використання. Дуже хороші показники. Ну і звичайно ж хочеться занурити смартфон у воду, адже він захищений і треба це перевірити. Doogee V Max – один із найбільш автономних захищених смартфонів на момент дві тисячі двадцять третього року, і до цієї моделі варто придивитися тим, хто шукає дійсно хороший запас автономності. Тут хороше залізо, тут хороша камера, чудовий дисплей сто двадцять герц і величезний акумулятор. За більш ніж розумні гроші цей смартфон дає вам дуже багато чого, але єдине, що з габаритами доведеться якось миритись. Підписуйтесь на канал, купити цей смартфон можна, перейшовши за посиланням в описі під цим відео.